Всім привіт, друзі! Сьогодні декілька слів про весняний обробіток бджіл від кліща. Розповім, як я це роблю. І нікому, звісно ж, не рекомендую повторювати за мною. В кожного є своя голова. Можете обробляти чим завгодно, скільки завгодно і як хочете. Інформації зараз в інтернеті багато. Просто я завжди показую своє бджільництво. Десь і комусь воно, ну, невірне, але я їм займаюся, мене це влаштовує. І, звісно ж, ділюся з вами. І так, обробіток мій починається не весною, а, можна сказати, в кінці сезону. Після того, як я забрав весь товарний мед, я обробляю перший раз. Контролюю осип. Після виходу всього розплоду обробляю другий раз. Теж контролюю, наскільки багато в мене впало кліща. І вже оцінюю, чи потрібно обробляти третій раз. Якщо є в цьому необхідність і кліща дійсно багато, обробляю вже десь в жовтні, теж третій раз, контролюю і практично вже там майже осипі немає кліща. Ось і все. Не бачу сенсу обробляти весною, тому що бджоли ослаблені. Зараз цей слабенький організм поливати якоюсь хімією – це жорстоко, можна так сказати. Давати щось еко – це так воно малоефективно. Та й тим більше, якщо кліщ вже дійшов до весни, поки ви почнете щось там обробляти, вже є розплід. Весь кліщ буде в розплоді. Ефективність обробітку, якщо, скажімо, ви поставили якісь там полоски, та ще й еко, практично нічого не дадуть. Багато людей мені писали, що обробляють там на протязі всього сезону еко, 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 еко. Хто чим, хто народними способами, і часником, і перцем, і, і так далі. А коли в кінці сезону думають, дай ще трішечки оброблю амітразом, беруться за голову і кажуть, пишуть мені таке враження, що взагалі ціле літо нічого не робив, кліща повно. Так що я по своїй пасіці бачу, що в мене навіть коли я не обробляю ні весною, ні на протязі всього сезону, осип в сім'ях, ну, дуже слабенький. Там де п'ятнадцять, де десять, де п'ять. То є такі сім'ї, що взагалі на контрольному листочку там декілька кліщів є, де сім'ї, де й більше кліща падає. Але це одиниці на всю пасіку таких сімей, де дійсно там падає більше сотні кліщів.
У мене один раз було в пінопластовому вулику, то взагалі там тисячі впало, я не знав, ну просто. Але навіть при такій закліщованості тисячі впали кліщів. Я показував, було відео, сім'я перезимувала. Я теж обробив там, по-моєму, три рази. Сім'я перезимувала і розвивалась гарно. Тобто кліщ так не пошкодив сім'ю, хоча там нереально було вижити. Ось, в принципі, друзі, все. Ефективність зараз обробітку чимсь таким еко, я думаю, що вона дуже мінімальна і, скоріше за все, заспокоює не кліща, не сім'ю, а самого бджоляра. Імунітет кліща росте геометричною прогресією. Чим більше в магазинах препаратів, тим сильніше стає кліщ. Так як вже я й казав, є сім'ї, в якому, в яких кліща практично немає. От, скажімо, стоїть дві сім'ї. Просто до прикладу. В цієї практично в кінці сезону нема кліща, а в цієї повно. Вони все одинаково було з ними проведено, зроблено, вони розвиваються нібито більш-менш одинаково. Але ця має якийсь імунітет, бореться якось сама самостійно з кліщом, ця ні. Є, як то кажуть, колективний імунітет до кліща, і потрібно старатися на пасіці мінімум застосовувати хімії, щоб бджоли виробляли цей імунітет і боролися самі. Знову ж таки, повторюсь, ви мене не слухайте. Обробляйте скільки хочете і чим хочете, щоб не було таке, що подивитесь мій відеоролик і не будете нічого робити, у вас там позаїдають кліщі бджіл. Ні, я просто розказую своє бачення. І якби в мене, скажімо, там щось не виходило, була погана зимівля, бджоли не зимували, я б змінив свою технологію бджільництва. Я бачив би, що мені потрібно обробляти в міжсезоння і так далі. Мене поки що це влаштовує. Гарний обробіток осінню – це успіх, успіх зимівлі, виходу бджіл з зими, розвиток і так далі. Чим менше ви осінню запустите бджіл в зиму, ой, бджіл, <laughs> що я плету, кліща в зиму, тим краще бджолам буде. Ну, це логічно. Так що, друзі, якось так.
Нема в мене обробітку весняного від кліща. Бджоли живуть, розвиваються. Все в них прекрасно виходить. Ну, якось так. Так що займайтеся бджільництвом, все в нас вийде. До побачення, друзі.